Канал P P N. Заключний етер. Дослідження «Чому росіяни безбатченки? Історичні сходинки на імперський Олімп». Чому це важливо розуміти? Ми прослухали п'ять частин прихованої від нас історії російського безбатченківства за п'ятнадцять хвилин, а насправді відчули холодний подих вісімсот літ болот. Ми маємо перед собою історичний факт, як росіяни лишались батьків і ставали безбатченками на протязі вісімсот, вісімсот літ, і маємо доказ для всіх народів світу, який мир несуть непрохані люди без батьків. Це урок нагадування для нас, українців. Це показує, що без пам'яті, без поваги до свого минулого, до свого народу, до своєї землі будь-яка нація приречена на трагедію. Слава Богу і слава нашим героям! Ми, українці, нація, яка має своє коріння і почала відроджувати все забуте, вкрадене своє. І наша сила саме в цьому. У нас є наша земля, наша історія, наша мова. У нас є наші славні предки, про яких ми відроджуємо пам'ять, і наші діти, яким ми мусимо передати цю пам'ять. І саме тому ми переможемо. Саме тому ми стоїмо і тримаємо прапор і тризуб. Ви, шановні українці, почули не просто історію, це історія один з ключів до нашої перемоги. Слухайте, думайте для України по-українськи. Якщо вам подобається, що я роблю, підписуйтесь, підписуйте друзів на мій канал. Разом ми сила.